Привіт, друзі! Супер спонтанний влог. Я не планувала взагалі знімати ніякі влоги, планувала от сьогодні зняти відео, я вже намалювалася, зібралася, думала знімати звичайне відео. Але потім я подумала, у мене є такий е, контент. <laughs> Вчора мені позвонив дідусь і сказав: алло, поїхали дивитися на дику свиню. І я поїхала, ми познімали там класне відео, познімали цю класну свинку, яка прибилася з лісу до людей і гуляє, пасеться разом з коровами. І я подумала, блін, треба ж це кудись вставити. Тому вирішила знімати влог ще й, ще й зараз я читаю, зараз, я ще й зараз читаю е, «Місто самоти» Олівії Ленг. І от я, ось так мені залишилась оця сторіночка. О, і я хочу її з вами дочитати разом. Хочу після того, як відзніму свої покупки книжкові, розказати вам детальніше про цю книжку, тому що ну, тут є про що поговорити. Це дійсно дуже велика робота Олівії Ленг на тему самотності. Я розповім, подобається чи не подобається вона мені. І ну, тут багато є насправді про що поговорити та обговорити це. А зараз покажу вам, які у мене книжкові покупки, які я буду знімати. От, ось там, прямо по курсу, мої нові книжкові покупки, про які я зараз про всі буду розповідати. Це треш. От. Боже мій. Ну, тільки ця перша стопочка, ще не хватало, щоб друга така ж сама була. А це, ось це, це те, що після цих книжкових покупок лишається. Подивіться, тут ці кульки, коробки. Просто жесть. Це я вже винесла дуже багато всього. Тому, друзі, ось такі справи. Зараз буду знімати відосик. Я не знаю, як мені знімати, тому що день на дворі, мені ще треба буде просто позакривати всі-всі-всі вікна, зробити темноту і зробити тут світло. Або я спробую так, як я знімала на початку цього відео, так от при такому денному світлі. Але тоді в мене гарний фон виходить. Коротше, тяжко. От, на фоні цієї тикви я буду знімати. Її ми виграли з Ігорем в автоматі цьому Ого, як наче немає рука. Боже, ми її виграли в автоматі ігрушечному. Так, все, я пішла, вийду на зв'язок з вами, коли відзніму відос. Там я все позакривала, і тут позакривала, але світло пробивається, плюс тут ще є така, типу, така відстань. Але зараз спробую сюди щось вімкнути, золото своє за тридцять гривень поприбираю з сінсею і, і, і спробую зняти гарне відео. Я все відзняла, слава тобі Богу, ще й мені нормально вийшла картинка, ну, не айс, там, не на сто, не на сто відсотків класно, але, ну, терпімо. Нормально, можна знімати і вдень, тому що я майже всі свої відео знімала вночі, і це було настільки важко. Я вже просто під кінець відео, мені хотілося спати, їсти, що-небудь робити, але тільки не сидіти там в дванадцять, о першій знімати відео. Тому я дуже рада, що вийшло нормально відзняти вдень на такому фоні. А там уже скоро осінь, зима, взагалі там в чотири часа дня вже буде темнота повна. Тому ось, ось книжечка, яку я зараз читаю, це Олівія Ленг та її «Місто самоти». Знаєте, як я б назвала цю книгу? Я б назвала цю книгу «Дипломна робота Олівії Ленг на тему самотності». Тут досвід самої Олівії Ленг, плюс ще інших митців, яких вона згадує в цій книзі. Дуже багато імен, прізвищ, різних фотографів, художників, історії їхнього життя та те, як тема самотності вплинула на їхнє життя, як вони показували це все в творах. Насправді про цю книгу, ну, про неї треба розповідати, показуючи ось ці всі твори цих митців, тому що про більшість з них я не знала, і я її читала. Ну, ти читаєш і кожні там п'ять сторінок лізеш в телефон або на ноуті дивитися, що це за людина, дивитися про ті картини, про які розповідає Олівія Ленг. Вона взагалі, ну, я читаю, розумію, наскільки це ерудована людина. Вона так багато знає, вона знає просто стільки людей, про яких я ніколи не чула. Але коли я лазила потім дивитися картини або фотографії, або там колажі, то я впізнавала, це були впізнавані мені речі, об'єкти мистецтва, про які я чула, які я бачила, але я не знала, що це саме ці люди. Я вам зараз покажу одну фотографію, яку я бачила, але не знала взагалі нічого про неї, мене дуже вона здивувала. А так, взагалі, у мене залишилось, я на двісті тридцять сьомій сторінці.
А, а книга, бібліографія за... А книга триста двадцять одна сторінка, менше ста сторінок мені залишилось, але чесно, книга читається не як будь-яка художня література. Я не вмію читати дві книги одночасно, я ніколи так не читаю, але в випадку з Олівією Ленг, можливо, це була б якраз, якраз це був би той випадок, коли я б могла прочитати одну художню і одну книгу Олівії Ленг, бо це типу як нонфікшн, я не знаю. Кажу ж, знову таки, мені це дуже схоже на дипломну роботу. Це якийсь особистий досвід самотності Олівії Ленг, плюс досвід митців, через які вона розкриває цю тему. Пішли дивитися на фотографію. Боже, як довго я балакаю. Ось я вчора читала і підкреслила про якраз от фотограф Пітер Гуджар, якому третього січня вісімдесят сьомого діагностували СНІД на пізній стадії. Я почала про нього читати, дивитися його роботи, і ось наткнулась на цю фотографію. Я її впізнала. Це фотографія, яка в оригіналі книги «Маленьке життя» Ганьї Янагігари на цьому, на оригінальній обкладинці знаходиться. Книга сама по собі, вона дуже така болюча, дуже депресивна. Я її не читала, але знаю, що тут, ну, прям жесть. І я дивлюсь цю фотографію. Я завжди думала, що ця людина якби, ну, плаче. Читаю, читаю, дивлюсь, дивлюсь статтю. Пітер Гуджар – чоловік, який оргазмує. Я думаю, що? Рілі? Дійсно? Ну, типу, ця фотографія – це дійсно, знаєте, якийсь момент вивільнення напруження. Але я думала, це вивільнення <laughs> емоційного напруження, що це плач. Але це оргазм. Ось такий цікавий фан-факт. Поки Олівія Ленг мені тут підморгує і просить її продовжити читати, я вам покажу ось. Я монтую відео. <laughs> Планую його виставити завтра. І мене чекає ще от зліва по курсу моя шедевра вечеря. Ну, це лаваш з сиром. Бо більше я нічого не придумала, і більше в мене нічого немає. Я так захопилася зйомкою цього відео, що не сходила в магазин. Поки я давилась своїм лавашом з чорним чаєм, у Ігоря підійшли булочки. Дивіться, які гарні. Це якщо що, він, ну, він мені не, не дозволяє їх їсти, я просто м'ясо не їм, а вони з м'ясом. Ну, але виглядають отпад.
Привіт, друзі! Я сьогодні себе дуже дивно почуваю. Я вже випила дві склянки кави, попрацювала години чотири. І тим не менш, я не відчуваю себе краще і більш наповненою силами. Тому я вирішила зробити перерву на Олівію Ленг та її «Місто самоти». Я, як завжди, прочитала книжку, нічого тут не виділила, ніякі закладинки не зробила. Тому я зараз дочитаю ці нещасні сторінок п'ятдесят, повиділяю все, що я забула виділити, тому що тут виділяти насправді є багато що. І я навіть хочу зробити якісь роздруківки, типу з фотографіями, з творами митців, про які розповідала Олівія Ленг в цій книзі, які я підкреслювала, щоб вони в мене тут залишилися, і щоб це була така в мене з картинками книжечка художня, щоб я потім поверталася, не забувала про них, передивлювалася. Те, що я прочитала вчора, і мені дуже сподобалось, я навіть тут собі відкрила, бачите, тут дивні речі відбуваються, я вам зараз розкажу, що це. Олівія Ленг розповідала нам про Джоша Харріса, це інтернет-підприємець, по-іншому я навіть не знаю, як його описати, який започаткував свої проекти в інтернеті, якісь спільноти ще задовго до того, як був е, Facebook, Twitter, всі інші соцмережі. І він започаткував свої два дуже цікаві проекти. Перший називався Quiet, це такий був простір, де він зібрав людей на місяць, які б жили постійно під наглядом камер. І уявіть, на той час це було дуже чимось таким провокативним, дуже новим, ще до всіх цих реаліті-шоу. І плюс це все транслювалося в інтернет, включно з тим, що у них був скляний туалет, який стояв посеред їдальні, те, що у них в їхніх вітальнях, в... біля ліжку завжди стояла камера і знімала їх. Але ось цей проект Quiet, його дуже швиденько звернули, він місяць не проіснував, тому що, ну, там було все. Все людське життя транслювалося в інтернет, і люди туди приходили незвичайні такі, знаєте, дуже творчі, тому вони робили все те, що робили, і нікого це не смущало. А от потім, після того, як його проект закрили, Гарріс започаткував своє «Ми живемо на публіці». Це фільм, який він знімав про себе та свою дівчину. Також, щоб дослідити ось цей вплив споглядання, вплив того, що на тебе дивляться, за тобою слідкують. Ну, нічого доброго з цього проекту також не вийшло. Вони зі своєю дівчиною розійшлися, вони постійно почали сперечатися, дівчині писали в онлайн-чаті коментарі по типу «кинь його, він щось робить не так, він жахливий».
І коли пішла дівчина, Гарріс знімав сам себе, як він просто безцільно бродив, ходив по квартирі. І мені було дуже цікаво знайти цей фільм «Ми живемо на публіці», тому що цей арт-проект Quiet я не дуже хотіла дивитися. А і те, що я знайшла, це лише документальний фільм «Ми живемо на публіці». Як ви можете помітити, вони цілуються. Він заглядає в унітаз. І загалом це про... Ось, <laughs> він сидить на унітазі. І загалом це весь фільм документальний, він присвячений якраз і цьому проєкту Quiet, і просто Джошу Гаррісу, і цьому фільму «Ми живемо на публіці». Тому, якщо вам буде дуже цікаво провести час з друзями, знайдіть оригінальний, я думаю, там буде дуже багато на що подивитися. Ой, щось я забалакалась так. Боже, аби це хто подивився, я так забалакалась. Е, тому я вам хочу ще показати той відривок з того, як ми їздили до свинки. Я поки буду виділяти і дочитувати Олівію Ленг, а там побачимось, коли ви подивитесь на дику свинюшку. Якщо подивитесь, звичайно. Але подивіться, вона ну, дуже мила. До зустрічі.
Це рябець кричить.
Бач, мене не фокусірує.
Свиня ще... <clears throat> Та що це режим такий спеціальний, щоб тебе не фокусувало. Ще свиня не пройшла, а вже хрюкають тут всі. Яке небо гарне. Вообще.
Це мой ананас Адідас.
Де купила, розкажи.
Я на секонд-хенді просто урвала, ну.
Надо було і мені з вами йти.
Нет.
Як красиво, Маша.
Классно.
Да.
Вот такая вот я.
А нам куди йти?
Ото.
Отут?
Да, отак. Присідай.
Гадюка тут. Боїшся гадюк?
Ні.
Тарантула.
Отлично, я вам вишлю той.
Маша, можеш бути уверена, це буде в Фейсбуці.
Ні, не буде.
Дай фотоаппарат.
Така фотографія мене устроює. Можна, можна таку фотографію в Фейсбук виставляти.
А зачем тебе палка в машине?
Та як без голови?
Дедушка, зачем?
Ось диви. Ось карина в столі була.
Так це наші тіла, в голови немає, ді.
А. Ну, ну давай так.
Чуєш, зачем ти палка в машині?
То вмісто біти.
Місто біт.
Ой, які хороші! Привіт, коровки! Маша, ми наче не в селі виросли, так удивляємося коровам. Гарні.
А ну, вставай, я вийшов.
Іди на.
Мордяшку так ще ніхто не знімав. А? І видно зубки там.
Да-да-да, все красиво.
Ну що, ми її мучаємо, ми її держимо.
Ти ж відик знімати, а?
Да.
А так, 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 всім спасибо.
Боже, яка щаслива.
Ладно. А?
О, я в шокі.
Вся, вся умничка.
На.
А так, розсла, а так.
Хороша?
Отлично.
Е, поки запаха в неї нема, так в неї бува гучі запах. Чи як оте, кріка чи чіка.
<laughs> Кірки.
О, воно, дякую. Я тепер знаю, як воно пахне.
Все. Хорош, хорош.
Сіма.
Диви, які тут ці.
Хороша, все, все, розслаблено.
Скільки песиків.
Іди цицечки погладь.
Опа, все, каже, не хочу, щоб ти мене гладив.
На. Иди.
Цицечки дай погладить, цисечки дай, дай погладить. Я так хороша.
М.
Все хороша. Дай цицечки. Сіма.
Привіт, друзі! З поверненням вас зі світу диких свиней у світ дикої мене. Я в цьому відео від самого його початку і до кінця починаю виглядати все гірше, гірше і гірше. Починала намальованою, закінчую з щойно вимитою головою і ось такою. Тому це буде останнє моє підключення, поки я не стала виглядати ще гірше, якщо буду ще щось знімати, тому все, досить, enough. Я дочитала Олівію Ленг і хочу поділитися думками щодо цієї книги і як мені йшов взагалі процес. Бо процес мені йшов, ну, це явно не художня книжка. А так як я не дуже часто читаю такого формату книги, типу як нонфікшн, це роздуми Олівії Ленг про самотність на прикладі різних митців, то тут дуже багато якогось контексту Нью-Йорка, імен різних діячів, вони просто на кожній сторінці. Тому саме читання, воно йшло мені, ну, не сказати, що швидко. Насправді я її доволі довго мучила, і я думаю, що такі книги краще читати паралельно все ж таки з якоюсь художкою. Але книга мені сподобалась. Це був досить нетривіальний погляд на тему самотності, тому що коли я її брала до рук, я чомусь думала, що тут буде самотність, ну, так, можливо, там в якомусь мистецтві Олівія Ленг буде розглядати якихось людей, те, як вони відчували самотність, але ті люди, про які писала, про яких писала Олівія Ленг, це дійсно настільки самотні, настільки відкинуті соціумом люди, що Це навіть мені було, знаєте, якось навіть не так близько, як якби там були якісь просто роздуми там про відчуття самотності. Це були дійсно самотні люди, люди, які зростали в жорстокості, люди з, ну, маргінального майже світу, у яких було дуже тяжке життя, і ця самотність, вона була закладена вже в їхню особистість з самого дитинства. Тому знайти тут такі речі, які перегукувалися зі мною, я не змогла, хоча я розраховувала на це. Але, тим не менш, це було дуже сильно цікаво. Я... Тут було про епідемію СНІДу в Нью-Йорку, коли вона тільки зародилася і ніхто ще не знав нічого про це. Тут були різні експерименти наведені на тему там прив'язаності, самотності ще з немовлятами або з мавпочками. І дуже-дуже багато історій із життя різних митців та людей, які були абсолютно самотніми та чим це вилилось в їхньому житті. Щоб ви розуміли, наскільки зранених та самотніх за своєю сутністю людей описувала Олівія Ленг, і чому вони стали такими, чому їхня вся творчість була про самотність, я зачитаю вам відривок з життя одного з митців. Одного разу збочинець змусив його спостерігати за іншою парою через вічко в стіні. Коли жінка обернулася, Войнарович побачив, що у неї на животі були незагоєні ножові рани. Більшість життів цих митців, описаних в цій книзі, це як найгірший якийсь просто сон або вигадка якась жорстока з художньої книги, але це не художня книга і не художня вигадка, це їхнє реальне життя. Мені сподобалось. Мені сподобалось, і я хочу продовжувати читати Олівію Ленг. У неї ще є книга про тіло, яку б я хотіла почитати. Так от, також хотіла б почитати її художню книгу. І в неї ще є сад, е, «Сад супроти часу» книга, але я її не хочу читати, чомусь мене трішки е, смущають е, ці розповіді про рослини. Я ще не готова до такого experience в своєму житті. Якщо мені було доволі тяжко читати про людей та їхній досвід, то про рослини і їх перелік на кожній сторінці мені буде читати ще важче. Тому, друзі, це все. Дякую вам за перегляд. Місто самоти я можу рекомендувати до прочитання, але це буде не так легко. Зважайте на те, що, що це більше як есей, дослідження на тему самотності, нонфікшн, але не таке читання, яке ви кожен день прям з радістю та насолодою поглинаєте. Хоча мені дуже сподобалось, прям я б собі її порекомендувала і ще раз собі з минулого, яка її не читала. Тому це все. Дякую вам. А зараз я реабілітуюся після цих всіх жахливих досвідів.
І вже читаю неперевершений Дживс, і мені дуже весело. Все, всього найкращого вам, до зустрічі!